Він герой. Моя сім'я його добре знала. Я його сім'ю добре знав. Не вистачає. Дружилися ще дітьми, напевно, це був 2005-2006 рік, я вже так точно не згадаю. Ми познайомилися в комп'ютерному залі, ну, куди діти колись ходили всі. Я пам'ятаю, що прийшов, він такий сидів, там в нього ще така була класна зачіска. <laughs> І він дуже все знав по іграх. А я прийшов, нічого не знав і постійно його питав. Він після ліцею пішов в нафтогаз вчитися, в нього там не дуже вийшло, йому це не дуже подобалося, то було по ньому видно, бо він сам дуже розумний був, він був дуже начитаний. Завдяки йому я почав читати книжки, бо я думаю, а ні, я теж хочу знати. <laughs> І так якось сталося. В один момент він сказав, що йде служити в армію. По стопам батька пішов. Тут в Франківську служив 2 роки, і я до нього прийшов служити. Там ще більше стоваришувалися, бо в одні наряди заступали разом. Ну, це були чудові дні. Ну, мені було приємно, комфортно з ним. Дуже класний хлопець. А потім в один час він сказав, що буде поступати на льотчика вчитися в авіацію. Він дуже хороший став командир. Хлопці казали, які з ним служили. Він ж мав, якщо я не помиляюсь, якийсь свій там підрозділ невеличкий. Тобто він був дуже розумний, він був вихований такий, ну, зразковий військовослужбовець, так скажу. Він дуже любив розповідати за літаки, за польоти. Ти як його щось питав, то все, то можна було годину так сидіти і слухати, як він розповідає. Я нічого не розумів, нічого взагалі. Тобто мені ці слова, незнайомі терміни їхні. І коли ти питаєш якийсь термін, він починає про той термін розповідати. І так це в нього основна така, ми так. І йому було приємно це говорити, і мені приємно було слухати, бо він це все знає. Після того, як його підбили, ми зустрілися 4 серпня. І ще говорив, що має в неділю 7 числа получати від президента України медаль. І казав, щось, він так ще наполягав, щось так не хочу я їхати, нащо мені та медаль, ну не треба її мені. Ну, він не то, що він не заслужив, він просто каже, нащо вона мені. Мені позвонили з частини, хлопці, з якими я служу, і сказали, що, здається, загинув Антон. Ну, це не точно. Я не повірив в це, я не хотів це вірити, бо я з ним якраз 4 дні до того спілкувався, 3 дні. Тобто я почав обдзвонити всіх, обдзвонити жінці дзвонити, на телефон не брала, мамі його дзвонити. І в 11 годині вже таки мені позвонили і вже сказали, що таки він загинув. Загинув Антон. І це для мене був шок. Я не повірив, я не вірив до останнього. Та я думав, що так не буває.
І все, і тоді вже все якось змінилося.
Коли вступив на першому курсі 1 вересня 2005 року, я його запам'ятала: хлопчик невеликого росту, з кучерявим чубчиком і з великими очима. Таке було враження у мене, ну, не всі так впадають в око, що він прийшов, але чого він прийшов в наш ліцей, він ще не знає.
Коли ми були на тижневій практиці в Бистриці, я якось звернув увагу, такий хлопець невеликий, ніби такий зібраний, якийсь такий дуже наполегливий, ну, який йде до своєї мети, не скиглить, бо там було трохи важко. Я питаю Оксани Богданівни, що це за такий хлопець, саме про нього. А вона каже, пам'ятаєте, ви на першому курсі питали, мене то якраз є той син льотчика Листопад. А потім через деякий час, можливо, вона це забула, каже, мені здається, що ми ще про Антона почуємо.
І зустрілися з ним, так як студентом нафти і газу. І він каже, я покидаю нафти і газу, я не хочу тут вчитися, це не моє. Я хочу бути льотчиком, я вступаю в Збройні Сили України, заключаю контракт. Ну, вперше в мене як вчителя, ну, можна навіть сказати, жах. Ти 2 роки прокантував, ти 2 роки протратив, і тут ти кидаєш. Закінчи нафти і газу університет, ще тобі 2 роки, отримай бакалаврат, і тоді вступай вже по долі, куди тобі треба. Він мені сказав, ви мене не розумієте, моя мрія – літати. Коли на День Незалежності він очолив, був ведучий командир, зразу після того, коли ми зустрілися з групою, я зразу сказала, все-таки наш Антон, вже тоді я вважала, що він герой. Професіонально сильний, мужній, ну і має довіру від Збройних сил.
Ну, він був такий спокійний чоловік. Як я зараз тепер розумію, що, мабуть, про таких людей кажуть, що він був людиною діла, того що... Ну, я не пам'ятаю, що він якось там пробував словами додати собі якоїсь ваги. Він був спокійний, мовчазний, і вже після завершення навчання стало зрозуміло, яку він обрав дорогу, чим він займався і яких успіхів він в цьому досягнув. Тому от так, напевне, людина діла.
Коли говорили про привида Києва, ми часто згадували про Антона, тому що ми розуміли, що якщо ще й кажуть, що це з Прикарпаття мужчина, то зовсім можливо, що він є ним. Я до сих пір не можу сказати, там, так воно чи інакше, але для нас він герой. Він не привид Києва, він для нас просто герой, і ми завжди будемо його пам'ятати як льотчика і героя України.